Україна підтримала спеціальну воєнну операцію в Венесуелі, а також чому в Венесуелі зараз на вулицях свято, незважаючи на те, що у них там почалася спеціальна воєнна операція, по факту е, ракети, курва, падають на голову. Давайте це все розберемо. Я думаю, ви всі чули про те, що почалось в Венесуелі. По факту Америка з часів Другої світової перший раз створила такий бліцкріг, де вони настільки швидко, настільки ефективно і оперативно з- зробили свою спеціальну воєнну операцію. Саме цікаво, от а, в Венесуелі зараз же люди на вулиці радуються. Тобто, незважаючи на те, що там поприлітало, ну там по факту реально відбулася на декілька годин повноцінна яка історія. Люди раді. Чого? Це ж був диктатор. Ві- За останні а, декілька років офіційно в Венесуелі середня за десять доларів на місяць. Ну там хтось п'ятдесят, тридцять. Ви уявляєте, що це таке? В Венесуелі. Там же ціни зовсім інакші, і взагалі життя і зовсім інакше. І от до такого життя їх довів цей диктатор. І останні вибори, які у них там були, а вони ж не признані ніким в світі, крім союзників Венесуели. Хто це у нас? Рашка, Северна Корея, Китай. Ну тобто всі країни, де по факту ще, ну грубо кажучи, якщо обобщить, комунізм. На вулицях просто радуються, бо люди нарешті в передчутті нормального життя і так далі. Звісно, Венесуела, вона ж па- продавала самий, а, там же ж нафти найбільше в тому регіоні. І вона ж а, по- продавала нафту в Китай по дуже низьким цінам, взагалі не конкурентно спроможним. Ну тобто видно було, що це договоруха якась. І ясно, що це впливало на хід а, всього конфлікту і так далі. І воно ж доходило і до Ірана, і а, це все, що ви знаєте, що в Ірані робиться, і де воно відправляється в Рашку, і де ця Рашка потім запускає, що воно все летить в Україну. Ви розумієте? Тобто воно все закальцоване. Я вам раніше казав, що це а, сам конфлікт відбувається не тільки у нас в Україні, де там з одної сторони Рашка, з другої ми. Це в- бізнес і економіка з усього світу взагалі ділять свої інтереси. І от дивіться, що саме цікаве, а, як це все може повпливати на, на ситуацію в Україні. Вони ж забрали цього диктатора. До речі, якщо не знали, міністра оборони там взагалі обнулили, все, його немає. А, плюс, а, ви ж маєте розуміти, що це ж там кокаїн ці діла були. Вони ж відправлялись, це головний цей, на контрабасі гра, поняли? Головний контрабас був взагалі майже ледве не по всьому світу. От я як жив в Британії, там, е, там же куча портов, все звідти йшло в Британію, потім роз'їжджалось по всій Європі. І, видать, щось там не поділились, комусь якихось не откатів не дали. Ну тут же ж питання є більш глобальні. Вони зараз цього е, президента Венесуели видірнули до себе і скажуть тепер Путіну: «А, ти давай завершуй цю всю історію, а ми тобі віддамо в обмін оцю чушку твою. А пусть же ж любить позбирати там всяких Януковичів, поняли? Всяких там Каддафів. От, ну він же ж там у себе всіх ютить. В принципі, того у них і тісні там ділові зв'язки. Якщо Рашка не втримує те, що зараз вона тримає, по- позбудеться оцих всіх а, своїх партнерів, а як бачимо, Америка їх всіх вибиває. І причому Америка, якщо каже, воно то й діло. Якщо вона на щось іде, вона це доводить до кінця. Америка, тобто воно зі сторони, понятно, виглядає, ну, як грубо кажучи, то саме, що у нас відбулося зі сторони Рашки. Але ж тут треба учитувати, з ким це зробила Америка, для яких целей вона зробила.